Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання з теми регулювання дорожнього руху. Другим буде завдання на знання заборонних знаків. І останнім буде, мабуть, найпростіше завдання з теми рух по автомагістралях і дорогах для автомобілів. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Чи зобов'язується водій білого автомобіля зупинитися перед світлофором у зображеній ситуації? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Зобов'язаний. 2. Зобов'язаний лише за наявності інших транспортних засобів. Та 3. Не зобов'язаний зупинятися. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхав білий автомобіль. На цьому перехресті водій збирається проїхати прямо. Перше, на що ми звертаємо увагу, так це, звісно ж, на світлофор, що встановлено на цій ділянці. Ми бачимо, що наразі водієві горить зелений сигнал, котрий дозволяє продовжити рух у будь-якому напрямку. Тут все добре. Ну а власне, чому взагалі постає питання, чи повинен водій зупинятися? Очевидно, що це через дорожній знак 2.2 «Проїзд без зупинки заборонено», який ми також бачимо перед перехрестям. Очевидно, що цей знак вимагає від водія зупинитися перед перехрестям. Але також ми знаємо, що при працюючому світлофорі ми не мусимо звертати увагу на деякі знаки, якщо точніше, то виключно на знаки пріоритету. І тут, власне, і є відповідь на наше питання. Знак 2.2 «Проїзд без зупинки заборонено» вимагає не лише зупинитися, а також і надати дорогу іншим транспортним засобам. І відноситься цей знак якраз таки до групи знаків пріоритету. А значить, при працюючому світлофорі водій не повинен виконувати його вимоги і може просто проїхати прямо без зупинки, оскільки йому це дозволяє світлофор. Таким чином, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання у нас таке. Чи дозволяється водієві синього автомобіля повернути ліворуч у цій ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Дозволяється. 2. Дозволяється, якщо він там живе. 3. Дозволяється, якщо він обслуговує підприємства, розташовані в цій зоні. 4. Умови, зазначені в варіантах 2 і 3. Та 5. Забороняється.
Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Хоча, якщо точніше, то синій автомобіль доїхав, а жовтий докотився, оскільки він буксирується. На цьому перехресті водій синього авто хоче повернути ліворуч, і він заздалегідь увімкнув відповідний лівий показчик повороту. Що ж може заборонити йому повернути ліворуч? Очевидно, що в першу чергу ми звернули увагу на дорожні знаки, що встановлено перед перехрестям. Звісно ж, мова йде не про знак 2-3 головна дорога, а про 3-4 рух з причепом заборонено. І, власне, табличка 7-3-1, яка вказує напрямок дії нашого знака, тобто ліворуч. Знак 3-4, що логічно забороняє рух вантажних автомобілів і тракторів з причепом будь-якого типу, а також він забороняє буксирування механічних транспортних засобів. Як ми бачимо, наш водій підходить під цю категорію і якраз повертає в зону дії знака. Але тут є одна дуже важлива деталь. Варто також знати, що не дотримуватися вимог знака мають право водії транспортних засобів, що обслуговують громадян чи належать громадянам, які проживають або працюють у цій зоні, а також на транспортні засоби, що обслуговують підприємства, які розташовані у позначеній зоні. Ось, власне, і все вирішення цієї задачки. І я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 4. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. Водій якого транспортного засобу порушує правила? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Водій жовтого автомобіля, що зупинився. 2. Жовтого автомобіля та трактора. 3. Білого автомобіля та трактора. 4. Лише водій білого автомобіля, що рухається задом. 5. Лише водій трактора. Та 6. Усі порушують правила. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги і три транспортні засоби на цій ділянці.
Жовтий автомобіль зупинився праворуч, білий рухається повз нього заднім ходом, а водій трактора просто їде собі прямо. Ми бачимо, що дорога у нас непроста, а це дорога для автомобілів, про що свідчить знак 5.3 «Дорога для автомобілів». На автомагістралях і дорогах для автомобілів діє особливий режим руху, а також тут є більше вимог і заборон, ніж на звичайних дорогах. Власне, аби швиденько вирішити це завдання, нам з вами варто знайти лише один пункт правил, в якому перераховуються речі, що забороняються на автомагістралях і дорогах для автомобілів. І відкривши пункт 27.2, ми відразу побачимо, що забороняється рух тракторів, самохідних машин і механізмів. Також забороняється рух заднім ходом, а значить, водій білого автомобіля правила також порушує. І порушує правила також і водій жовтого автомобіля, який здійснив зупинку не у спеціально відведеному для цього місці. Отож, виходить, що водії усіх транспортних засобів порушили правила. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 6. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.